Ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість вже поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку голова комісії із впорядкування назв вулиць Луцької громади Михайло Щур вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Михайле. Слава Україні!
Доброго дня.
Пане Михайле, отож двадцять сьомого січня завершується строк, який був визначений законом про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії, або, простими словами, законом про деколонізацію, коли органи місцевого самоврядування мали перейменувати всі топоніми, зокрема і вулиці, пов'язані із Російською імперією, з Радянською імперією. Цікаво, яким чином від завтра вже ці повноваження переходять до керівників, зокрема Луцької міської ради, сільських селищних рад, але цікаво, яким чином депутатам Луцької міської ради вдалося впоратися із виконанням цих, цього закону. Чи багато у нас ще залишається вулиць, які досі не перейменовані, і що з ними буде?
Наразі ще близько п'ятдесяти топонімів потребують перейменування. В основному, дійсно, це вулиці, вулиці населених пунктів як міста Луцька, так і інших, що входять до складу Луцької міської територіальної громади. Близько п'ятдесяти. Процес триває. До прикладу, на найближчу сесію, я сподіваюся, потрапить понад двадцять проєктів рішення, які вже пройшли засідання нашої комісії, які були підтримані, і швидше за все сесія тридцять першого січня підтримає ці проекти рішення. В крайньому випадку я на це сподіваюся. Слід зазначити, в моєму особисто розумінні, після двадцять сьомого в нас не позбавляється право, щоб міська рада перейменовувала ті чи інші топоніми, вулиці, там, парки, сквери, проспекти. Мені здається, що це зміна більше стосується розширення кіл осіб, які будуть мати право приймати відповідні рішення. Аналогічно в нас в місті ще тривають процеси не лише щодо прийняття якогось остаточного рішення по тому чи іншому питанню, по тій чи іншій вулиці, але й тривають громадські обговорення. Зокрема, тиждень тому нашою комісією, чуть більше тижня, було прийнято рішення про організацію і проведення нових громадських обговорень. В результаті наша діяльність, я сподіваюся, не буде завершена двадцять сьомим. Я сподіваюся, що ті громадські слухання, обговорення, які будуть тривати, будуть, можливо, навіть враховуватися посадовими особами, які тепер наділяються правом приймати розпорядчі рішення щодо перейменування топонімів. Ну, якось ось так процес, на мою думку, триває. Але вже, наскільки я пам'ятаю, близько ста п'ятдесяти топонімів в місті Луцьку перейменовано.
Або найменовані.
Пане Мих... Так, пане Михайле, але ви кажете, що ще п'ятдесят вулиць залишається, то чому вони досі не перейменовані? Чи в членів комісії не дійшли руки до цих вулиць, чи є якісь інші причини, чи, можливо, вже були якісь спроби їх перейменувати, але досі вони носять наслідки імперської політики?
Є дуже багато чинників, які впливали. До прикладу, вулиця Карбишева, по якій немає та якби двох думок, всі схиляються однозначно до того, що вулиця має бути перейменована. В той же ж час ведеться робота фактично по поділу, оскільки це в свій час була фактично вулиця промислової зони. Станом на сьогодні там ведеться робота по поділу фактично цієї вулиці на три різних елементи, і там буде три нових вулиці. До прикладу, одна із таких найбільш підтримуваних версій, щоб одну з найбільших частин цієї вулиці Карбишева було перейменовано на честь Івана Корсака. Тобто там робота ведеться, і в даному випадку це більше пов'язано вже з роботою департаменту архітектури містобудування. Причому такі ж, ну, назвемо так, такі ж необхідні дії в нас є по цілому ряду вулиць. Інколи в нас були запаралелені, фактично будівлі знаходилися по одній і тій вулиці, а фактично вони були на двох паралельних вулицях. Щоб не виникало таких проблем в пошуку адрес, щоб не було проблем пошуку вулиць, приймалося рішення щодо найменування інколи однієї вулиці в дві, інколи ми об'єднували вулиці. Ще одною перешкодою, яка десь не дозволила в відведений термін завершити роботу, з моєї точки зору, стало те, що неоднозначне є трактування норм закону, чи підлягає, чи не підлягає та чи інша назва вулиці. До прикладу, в місті Луцьку є вулиця і залишається, і поки що по ній не прийнято рішення восьмого березня, вулиця Конякіна, ну, ряд інших, наприклад, проспект Перемоги, довкола яких велися дискусії щодо, чи підлягає та вулиця перейменуванню, чи не підлягає, ну і в тому числі проспект Перемоги. Відповідно, остаточного рішення якогось щодо перейменування цих топонімів не прийнято, і е, наразі це ж залишається дискусійним питанням. Е, також є, е, ну, Скажімо, до певної міри зволікалося остаточне прийняття рішення, пов'язане з тим, що була необхідність проведення і організації громадського обговорення, громадських слухань. Зрозуміло, в період воєнного стану це також, ну, певні перешкоди і певні такі організаційного плану перешкоди. І фактично в таких зустрічах, в таких заходах дуже мало лучан брало участь, ну і відповідно потім навіть були, ну, певні дискусії, спори, наскільки, скажімо, правильно поступає наша комісія і весь депутатський корпус, приймаючи ті чи інші рішення.
Мгм. Пане Михайле, ну але як часто якраз лучани на цих громадських обговореннях виступають проти тих чи інших назв вулиць?
Ви знаєте, я особисто не брав участі в цих громадських слуханнях, але е, поодинокі. Виступи проти є поодинокі. Найбільш дискусійним таким питанням за чи проти стало те, чи найменувати, чи не найменувати вулиці на честь загинувших уже в цій російсько-українській війні. І це питання для багатьох досить болюче, і, ну, ми розуміємо, що родичі загинувших, хтось вважає, що йому буде боляче дивитися на вивіску вулиці на честь загинувшого сина, наприклад, а хтось вважає, що це взагалі не на часі, і такі питання треба було від, відкладати років на двадцять п'ять. Я не поділяв такої точки зору, я відстоював позицію, що е, люди, які пішли захищати цілісність нашої держави, мають право на те, щоб їхніми іменами названі були вулиці, сквери там чи проспекти в місті, і щоб їхні імена були увічнені. Звісно, е, так трапилося, ну, на початках ніхто з нас не сподівався, що війна буде настільки тривалою, ніхто з нас не сподівався, що вона буде е, нести таку велику кількість жертв. От. Але ми, ну, ті, хто підтримує, поділяв мою позицію, ми старалися позитивно відгукуватися і підтримувати ті ініціативи, які виходили зі сторони лучан щодо увічнення в назві вулиці імені того чи іншого загинувшого героя. Хоча є і інша точка зору, що це є неправильно. Навіть сьогодні десь Близько години, я, ну, як, вже там точно не пам'ятаю, але я спілкувався з батьком одного із загинувшого, який досить болюче сприймає найменування вулиць на честь загинувших, він прихильник іншої позиції. От. І, ну, скажімо так, розмова була до певної міри навіть емоційна, і я розумію його, але, ну, десь ми дійшли до тієї думки, що важко знайти золоту середину, коли є різні погляди, і до певної міри треба враховувати і позицію одних, і позицію інших сторін. Тому тут, ну, таке найбільш, найбільш болюче і питання, яке було найважче обговорювати, тому що це живі емоції, це свіжі втрати, свіжі рани людських доль.
Пане Михайле, але повертаючись до крайнього засідання вашої комісії, яку ви очолюєте, ось є інформація, що були пропозиції перейменувати, зокрема, вулицю Чернишевського, Арцеулова, Декабристів, але пропозиції ці не були погоджені. То які аргументи були членів комісії, щоб, наприклад, не перейменовувати Чернишевського чи Арцеулова?
Ну, що стосується аргументів не перейменовувати, то я не схильний, тому що коли приймалося рішення про проведення громадського обговорення, то, якщо не помиляюся, абсолютно всі підтримували перейменування цих вулиць. Тут, наскільки я розумію, постало питання щодо нової назви. До прикладу, за вулиця Чернишевського, ну, мені важко коментувати, тому що тут не озвучувалося питання, чому хтось проти чи хтось за. Єдине, що е, один із членів комісії, який є посадовою особою в е, виконавчих органах міської ради, е, пояснила, що е, є також ряд проблем по вулиці Чернишевського, е, пов'язаних з тим, що е, і на Черчицькій вулиці об'єкти носять ім'я, носять назву по вулиці Чернишевського, адреси по вулиці Чернишевського і навпаки, тобто, що там є проблеми, пов'язані з необхідністю введення впорядкування. От. Що стосується, наприклад, вулиці Арцеулова, ну так трапилося, що особисто я не підтримував цей проект рішення на Севастопольської авіабригади. Мав можливість спілкуватися з мешканцями цієї вулиці, які шукали інші назви, вони хотіли перейменовувати, але вони шукали варіант там вулиця Європейська і тому подібне, те, що я чув. Але дуже, дуже шкода, що їхні бачення залишилися десь там, знаєте, коли зустрічаєшся, як то кажуть, на кухні можна спілкуватися, а от коли просиш, ну дайте там від О С Б Б чи ще від когось, дайте якісь реальні пропозиції, які би ви готові були як мешканці цієї вулиці підтримувати. А ось тут уже чомусь в нас активність мешканців зупиняється, залишається. Ну, тут до певної міри можна розуміти, тому що е, значна кількість мешканців, чиї вулиці підлягають під перейменування, е, стоять на позиціях, що краще хай би так було, краще не перейменовувати. Люди лякаються, що їм доведеться оформляти велику кількість нових документів, це, відповідно, їм обійдеться в кругленьку суму. І от таке, скажімо так, такі застереження їх лякають, і вони не завжди є активними учасниками процесу перейменування.
Угу. Ну, але водночас якраз щодо думки мешканців, і, зокрема, до однієї з вулиць, які ви згадували, Конякіна, наприклад, поруч вулиця Гордіюкова, її спокійно перейменували на захисників України, а от із Конякіна теж пропонували, наскільки я не помиляюся, героїв Маріуполя, то чому ця вулиця досі не перейменована, на вашу думку?
Бачите, там по вулиці Конякіна ситуація досить дискусійна. Якщо ви згадали засідання, яке було вчора, де піднімалося питання Чернишевського і Арцеулова. Тиждень тому теж було у нас засідання, ми останнім часом так відносно часто засідали.
Угу.
Нам надійшла відповідь Інституту національної пам'яті по вулиці Конякіна. Так от, фахівці цієї установи не вважають, що вулиця Конякіна обов'язково підлягає під перейменування. Особисто я не поділяю їхню точку зору, цих фахівців. Я вважаю, що ця вулиця мала би бути перейменована. В той же час, коли більше року тому процес так досить активно відбувався і почало обговорюватись питання перейменування вулиці Конякіна, тоді була значна частина листів від О С Б Б. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю змісту, але, по-моєму, там їх не влаштовувало і саме перейменування, що процес буде, і, по-моєму, пропозиція там першою розглядалася Симона Петлюри, от потім вона перейшла, ця пропозиція, на вулицю Чернишевського, але там також було, ну, таке двояке сприйняття. Одним не подобалася нова назва, іншим не подобався процес, сам процес перейменування. І тому воно якось так, на відміну від Гордіюк, де не було такого спротиву, по вулиці Конякіна відбулося таке спочатку затягування, а потім ще й трактування зі сторони Інституту національної пам'яті, куди ми зверталися. Я не сумнівався, я був впевнений, що Інститут національної пам'яті в цьому питанні займе однозначну позицію, скаже, так, підлягає, але чомусь, ну, мені важко зрозуміти їхню логіку, але вони іншої позиції.
Угу.
То, пане Михайле, з такими темпами, зокрема, ви кажете, що зараз стали частіше проводитися засідання цих комісій, скільки ще часу треба для того, щоб в Луцькій громаді поставили крапку щодо деколонізації топонімів і, зокрема, вулиць?
Ви знаєте, я в моєму розумінні дуже багато часу. Чому? Тому що е, є не тільки Конякіна, є восьмого березня, є Комка і е, ряд інших, є проспект Перемоги. І цей процес буде, повірте мені, не за тиждень, не за день, тому що е, по цьому немає однозначної позиції. Тобто, якщо є ряд вулиць, де там однозначна позиція, то там, грубо кажучи, можна це питання вирішити за місяць, два, три. Ну, мається на увазі по тих, що залишились. По тих, що в нас є, то тут буде процес затяжний, тому що, ну, все-таки дискусія. І чи буде він завершений там, умовно, через півроку, я не готовий спрогнозувати. Разом з тим, в нас є, наприклад, от, якщо я не помиляюся, звернення з, від громадської організації з міста Харкова. Вони, наприклад, там рекомендують перейменовувати в тому числі садівничі товариства типу Мичурінець.
Угу.
Хоча в моєму розумінні це вже, ну, явно не наша компетенція, і, ну, ми можемо десь там, можливо, рекомендувати чи звертатися до керівництва цього садівничого товариства, але, ну, це буде вже перевищенням наших повноважень в частині перейменування топонімів, бо це є юридична особа і там трошки свої правила. От. Тому, коли воно завершиться, я не спрогнозую. Мало того, якщо ми візьмемо два крайні засідання нашої комісії, то е, ті проекти рішення, які, до прикладу, в моєму розумінні е, були однозначними, вони пройшли там, наприклад, громадські однозначно підтримані, вони не знайшли підтримки. Ну, до прикладу, як перейменування однієї з вулиць на честь е, Василя Івахіва. Е, ну, по суті, один із е, засновників е, УПА, один із активістів е, е, національно-визвольних змагань, скажімо так. І тут така, ну, якась ситуація несприйняття, тому мені, мені важко, наприклад, е, це коментувати чи якось підтримувати е, ну, таку позицію зволікання. Але ми маємо той факт, ми маємо, ну, таке трошки десь, можливо, затягування в часі, але хотілося б, щоб все-таки, ну, наша комісія більше носить е, такий рекомендаційний характер, консультативна робота в нас ведеться. І до певної міри наша комісія – це є майданчик пошуку порозуміння. Якщо тут знаходиться порозуміння більшості е, членів комісії, відповідно, воно тоді знаходить своє відображення. Ну, не завжди, не сто відсотків, але Більшість рішень, які прийняті нашою комісією, все-таки потім підтримуються і в сесійній залі. І е, от саме ця робота пошуку порозуміння, е, спільного бачення е, в питаннях перейменування, в моєму розумінні, основна функція е, нашої комісії.
То на сам кінець, пане Михайле, от згідно цього закону про деколонізацію, якщо такі повноваження дійсно буде мати міський голова, чи очікуєте ви, що, можливо, він якраз в цих спірних питаннях визначить те, як має називатися та чи інша назва вулиці?
Ви знаєте, якщо е, я би був десь е, особою, яка приймає рішення, і в той же час обіймав виборну посаду, то я би, мабуть, е, е, приклав максимум зусиль, щоб оминати спірні питання. Тобто, якщо в нас, наприклад, от найбільше дискусій велося, ну, по одній з вулиць Конякіна, де дуже велика кількість учасників цієї дискусії була, то мені здається, що, ну, в крайньому випадку я би не відважувався приймати там одноособове рішення, я би все-таки шукав підтримку в якогось колегіального органу і пошуку порозуміння. От, тому тут спрогнозувати, що е, такі дискусійні е, неоднозначні питання будуть вирішені будь-якою особою в міській раді, одноосібно я маю на увазі, мені важко. Тому я думаю, що наша комісія, як такий собі майданчик пошуку порозуміння, продовжить роботу. І ну, чи, чи, чи будемо ми цікаві як консультативно-дорадчий якийсь орган в цьому питанні міському голові, не знаю, не буду за нього говорити, коментувати, але до певної міри можна було би все-таки спиратися вже на наш досвід.
Зрозуміло, дякую вам, пане Михайло, за ці коментарі. Голова комісії з впорядкування назв вулиць Луцької громади Михайло Щур був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну і спілкувалися про те, наскільки Луцька міська рада впоралася із виконанням вимог закону про деколонізацію до двадцять сьомого січня. На все добре, пане Михайле, тримаємося.
Дякую вам, до побачення.